Вас вітає Луч. Показуємо вам взуття. Лот номер 8. В лоті 18 пар, ціна за пару 36 євро. Отже, основу лоту у нас складають Timberland. Починаємо ось з такої класнючої модельки. Натуральна шкіра, приємний колір. Розмір у нас 37,5. Водовідштовхуючі, відштовхують вологу. Далі наступна пара теж Timberland. В лоті 11-12 пар Timberlandів. Взагалі лоти складається 18-19 пар. Ось така шкіряна модель в 36 розмірі. Теж все взуття дуже легенько, розміри в лоті різні. 38 розмір ось такої краси. Timberland. Дивіться, зверніть увагу на підошву. Вона так амортизує ходу, пом'якшує. Далі, також одна-дві одиниці в лотах можуть бути інші бренди. Це, тобто, Роберто Серпентіні. От зараз показуємо модельку Роберто Серпентіні. Ця модель в 38 розмірі. Теж шкіра, вони легесенькі, зручний стійкий каблучок. Далі Timberland. Теж водовідштовхуючі. Натуральна шкіра, взагалі, дивіться, яка цікава модель така. Розмір 38,5. Маленьких розмірів зовсім дуже мало. Ще одна модель. Ортолайт підошва, устілочка, бачите? Ця модель то взагалі така легка-легка. В 39 розмірі. Далі, теж підошва у нас тут устілочка Ортолайт, натуральна шкіра. Взагалі вони по максимуму зручні. Розмір у нас 39. Так, Timberland. Keepers. Keepers. Розмір 41. Шкіра. Вони повинні бути теж водовідштовхуючі. Далі наступна моделька Timberland. Такий текстиль. Тут от шкіра є, бачу, всерединці там шкіра. Зверху текстиль. Це у нас розмір 41,5. Тож така цікава моделька. Далі Timberland в класному бортовому кольорі. Натуральна шкіра.
Теж водовідштовхуючі. Розмір у нас 36-й. Ванс. Також у лоті будуть 2-3 пари вансу. В цьому лоті у нас 2 пари. Ось такі сині в 40-му розмірі, 40,5. Теж вони максимально комфортні, зручні, натуральна шкіра, легкі. Далі Timberland. Такі низькі, водовідштовхуючі, натуральна шкіра, Кіперс. Фурнітурка вам ось брендована. 37,5 розмір. Так, і ще одна пара Роберто Серпентіні. Кросівочки, ось такі зимові, натуральний мех. В розмірі 38, нелегенькі. Також крутий ще у нас тут бренд лотів. Ну, практично в кожному лоті буде від Barbour. Розмір 38, нелегенькі. Ну, вони надзвичайно круті, не суперські. Такі будуть і ще дві модельки, ну, в кожному лоті різні. Далі поїхали Timberland. Шкіряні, на такій от платформочці. Теж, як бачите, підошва з такою амортизаційною вставочкою, натуральна шкіра, резиночка, легесенькі. Розмір у нас 41,5. Наступна модель в 39,5 розмірі. Такий світлий, класний, приємний колір. Легесенький. Взагалі, от з такою підошвою модель дуже легка, взуття легесеньке. Така ось теж сенсорна підошва. Шкіра. Далі і друга пара Вансу, натуральна шкіра, такі от кеди в класному красному кольорі. Розмір у нас 42-й. І остання пара це у нас Levi's в 41 розмірі. Натуральний замш, нелегесенькі, досить легенькі. Класний, зручний каблучок, стійкий, ну, зручно в них, максимум зручно в ходьбі. Отже, вся інформація і розміри будуть прописані під відео. Для замовлення телефонуйте, пишіть, ми на зв'язку.